Жителька Народицької громади Ніна Федорівна Ніконенко не знає, де житиме цієї зими. Її будинок постраждав внаслідок бомбардування села В'язівка 7 березня.
О, я в хліві ночую.
Ви ночуєте в хліві?
Да. Ну, а зараз вже холодно, ніч велика, то до своєї сусідки йду.
А зимою як же ви будете?
Я не знаю, де мені бути. Обіщають. Просила в Народичах 30 листів шихверу, думали цю кухеньку відстроїть. Ні. То вже там вже і піч розвалило. Може дощ ішов. Там страх, пойдемо, побачимо.
Жінка розповіла, що в неї є дочка у Житомирі, проте вона хворіє. Ніна Федорівна живе сама. У неї є собака та кури. Постіль та деякі речі, які вціліли, перенесла в сарай.
Щоб воно було, що це хліва вже ми накрили самі є за свої кошти, наняли людей. Ой, бо були, стояли крокви. А так би хто його знає, де б я була.
А електроенергія у вас є, щоб щось увімкнути?
Я не знаю, я боюсь його чіпати всього. Я боюсь, мабуть, немає. Казали, і мені дочка каже, що одрізали.
Вже майже півроку пройшло, і ви так живете.
Ну, отак живу. Оце тут і ніхто мені не посочувствував.
Житло Ніни Федорівни – найближчий житловий будинок до місця вибуху. Жінці пощастило знаходитись не вдома, а у сусідки.
Щоб була ночувала тут, то мене не було. Але мо було б лучше, якби не було.
Так, не плачте.
Де воно саме плачеться, я молюсь Богу навколо і обливаюся сльозами, я не можу здержатися. І дочка просить, не плач. І мене каже, не уводь. Нерви мої не дотрепай, бо й вона больна.
Знайти Ніну Федорівну нескладно. Вона живе у селі В'язівка біля церкви, тієї самої пам'ятки архітектури національного значення, про руйнування якої писали всі ЗМІ у березні. Церква Різдва Пресвятої Богородиці була візитівкою села. Вона зустрічала гостей Народиччини своїми високими куполами на в'їзді. Здалеку і зараз здається, що вона незмінно височіє над річкою Жерев. Втім, зблизька її вигляд зовсім інший. За словами секретаря Овруцької єпархії диякона Сергія Стретовича, вціліла тільки дзвіниця. Церкву знищено російськими окупантами 7 березня, як і житло Ніни Федорівни.
Це і такий вибух получився, то ми попадали під віранду, то мені в голову що то стукнуло таке моцно, але не, так не боліло. І вона впала, то рама з віранди повилетала. Ну, ми пішли в погреб, я собі спокійно лежу, там спокійно взуті є, вдіти є все. Як я вранці йду, ще була корова, дой. Вона вже нема нічого.
Корова не вижила ваша?
Вижила, лежала бідненька.
Вижила. Угу. Після цієї події пенсіонерка на певний час виїхала до родичів на Овруччину, з собою забрала і тварину.
Бо і туди перевезла, бо гріх покинуть. А тоді й не приймали ніде ж війна.
А дай за копійки, або даремні люди випускали у поля, там десь, до Народича.
Люди, які покидали дім, просто відпускали худобу.
Ага, да, ага, да, випускали. Ну, я перевезла,
А де зараз ваша корова?
вже продала, здала.
Ясно.
Вже я не можу, мені 80 років. І одна в хаті, і одна в селі така.
Угу. Про бойові дії на півночі Житомирщини сьогодні згадують нечасто, а на деяких мапах взагалі не відмічають території, які були під окупацією або постраждали від обстрілів. Тим не менш, північ Коростенщини однією з перших прийняла удар, а наслідки страшних подій лютого і березня ще довго будуть нагадувати про повномасштабне вторгнення сусідньої держави. Щодо Ніни Федорівни, вона просить хоча б матеріали та помічників, які б допомогли їй відновити житлове приміщення. Зв'язатись з жінкою можна за телефоном 098 494 46 66.